О, бачиш, вже збирається біля пам'ятника. Зараз ми тут сядемо, посидимо. Бачиш? Зараз виходимо, ото Єлізабета і Ольга, бачиш, костел на привокзальній, а там вокзал. Ти мусила їхати, якщо це його. О, бачиш, Бандери поставили цей. Але щось нікого немає, щось дуже слабо.
Вони ж не дійшли ще.
Щось дуже слабо. А може вони ще підійдуть сюди?
Там біля ОДА живий музей є, якщо вам цікаво.
Я не бачу. А ми були там. Ми вас там бачили.
3 дня буде.
Ви там стріляли з гаубиці, так?
Та.
Ні. Фузію мали, так? <laughs> Ми знімали, ми ролики там познімали. А ото пішов хлопець. То син чи то братчик?
Ні, це син.
Синочок такий, ой, блін. Ми зараз.
Поки нема нікого.
Він повністю похожий на Леніна. Ти замітила? Голова Бандери, а постать Леніна. От я зразу ще тоді 5 років, я зразу почала возмущатися. Я кажу, коли Бандера так одівався, тільки Ленін, кепка в руках. Бачиш, все під'їжджає. Зараз ми собі сядемо. От ото. Спочатку костел зайде, ну тут нема урагану.
Ні, йдемо туди, поки нема нікого, ти мене біля пам'ятника знімеш.
Юний пасажир, так?
Все, пішли.
Ой.